світа тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндрована? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала. Звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала, і я колись на широкім світі панувала, ой, Богдане, нерозумний син, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богдане, Якби була знала, у колисці все душила під серцем приспала. Степи мої, запродані жидові, ні моті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.